Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо маринувати кабачки з кетчупом. Нарізаємо цукіні або кабачки такими скибочками. Скибочки мають бути грубі. А в другу банку все так само. Вложила молоді цукіні наколені виделкою. В кожну баночку додала по одному пекучому перчику. В дві банки заливаємо окропом до самого верху. Накриваємо кришкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Пройшов вказаний час, воду зливаємо. Зливаємо з одної банки і зливаємо з другої банки. Знову у банку заливаємо окропом до самого верху.